Вітаю вас на каналі Виноградівського телебачення. У студії працює Степан Іванцу. Це інформаційна програма «Події тижня». Отже, за мить ви дізнаєтесь про наступне. Світле свято Христового Воскресіння зустріли вірники Виноградівщини, зокрема у Підвиноградові. двадцять шість років тому, двадцять шостого квітня, трапилася трагедія на ЧАЕС. Великий загін виноградівців допомагав у ліквідації аварії. Цукерки зі шкварками презентували під час відкриття першого на Україні музею леквару у Ботарі. На рівнині між Королевом і Черною лежить невелике, але дуже своєрідне поселення – Дубовинка, якого немає на географічних картах. Відбулися повторні чвертьфінальні матчі Кубку Закарпатської області з футболу. На жаль, еф ка «Селюш» не зміг прорватися до півфіналу. Отже, переходимо до детального викладу подій тижня, з якими ви можете також ознайомитися на офіційному сайті Виноградівського телебачення Т Р К Виноградів крапка ком крапка ю а. Світле свято Христового Воскресіння зустріли вірники Виноградівщини, зокрема у Підвиноградові, в Свято-Георгіївському православному храмі. Також відбулося традиційне освячення великодніх кошиків. Напередодні пасхальних свят у Перехресно-Хутірську спеціалізовану школу-інтернат завітали виконувач обов'язками заступника начальника з кадрового забезпечення Федір Кормош, начальник відділу кримінальної міліції у справах неповнолітніх Михайло Плеска та начальник Виноградівської державтоінспекції Василь Штефанюк і подарували по запашній пасочці. Директор школи Сергій Брязкалов та його заступник Любов Шарапова подякували гостям за вітання і провели екскурсію навчальним закладом, стіни якого оздоблені оригінальними виробами народно-прикладного мистецтва, виготовлені руками вихованців, а також продемонстрували виставку пасхальних малюнків та вишиваних рушників.
Перший музей леквару відкрито на теренах нашого краю. І як би ви думали, де? На Виноградівщині у селі Ботар. Ця подія значима ще й тим, бо подібного в Україні ще немає. Окрім сотні взірців лекварів, які представлені з різних країн світу, у музеї відвідувачі зможуть скуштувати різні сорти закарпатського леквару і спробувати натуральні соки, які варять за народними традиціями на фермерському господарстві «Пан Еко». Родзинкою унікальної події стало і відкриття пам'ятника свині угорської породи мангалиці. Окрім леквоваріння, господар підприємства Павло Тізеш вирощує також свиней цієї угорської породи. На відкриття скульптур та першого музею леквару у село Ботар з'їхалось чимало гостей. Серед них і наша знімальна група. Продукція фермерського господарства «Пан Еко» добре відома в Україні та чи не по всій Європі. Господар підприємства Павло Тізеш варить численні сорти лекварів, традиційні закарпатські повидла з ягід та плодів, виготовляє натуральні органічні соки та вирощує свиней м'ясної угорської породи мангалиця. Його гастрономічна продукція не містить емульгаторів та хімічних речовин. Все натуральне і виготовлено за народними закарпатськими традиціями.
Сам виробництво уже шесть лет мы сделаем здесь, готовим соки, сиропы, повидло. А идея музея леквару это год назад появилась на одном ярмарке, там э, в горах, ярмарка Черницы, Яфины. Там встретились с Федором Шандором, и он потом выехал сюда, и он сказал идею, что давай сделаем здесь э, музей леквару и памятник леквару.
Ідея створити оригінальні скульптурні композиції у рідному селі, які б об'єднували і символізували його фермерське господарство та стали б родзинкою для приваблення туристів, виникла у господаря не так давно. До благородної справи долучив молодого, але відомого у краї скульптора Михайла Колодка. Що говорять е, іностранці за наш леквар?
Если нормально он приготовлен, там всем вкусно. Например, в, в Германии, Нюрнберге, там э, был один из Малайзии, ей очень понравился, дистрибутор, ей очень понравился сливовый леквар, и за, заключили договор на осень, чтобы одну палету для пробы будем везти в Малайзию, сливовый леквар.
В день відкриття дегустаційного залу і скульптур в село Ботар з'їхалось чимало гостей. Після урочистих промов та освячення стрічку перерізали перший заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Іван Бушко, сільський голова Йосип Оросі, генеральний консул консульства Угорської республіки в Ужгороді Йожеф Бочкої та голова Виноградівської райдержадміністрації Тетяна Граб.
Звичайно, це є широкий, широка реклама, да, широкий такий рекламний проспект Діяльності нашого району. Що є цікавого в районі? Це є ті е, такі невеличкі експозиції, яку ми зараз сьогодні бачимо, від, на відкритті якої ми сьогодні знаходимося, це оцей дегустаційний зал. Що є е, презентативного в районі? Це те, що є в корені е, від наших дідів-прадідів. Це є наш леквар, це є наші шкварки, це є наш, е, наш ексклюзив чогось витвору, да, такого народного мистецтва, якого ми маємо. І сьогодні, сьогоднішня подія – це є свідчення того, що відроджуються давні традиції, давні традиції не тільки, вони ніколи, в принципі, і не помирали, але то, що вони витягаються тепер на передній план, тим, чим ми не ганьбимося, да, а, на, а на, навпаки, ми гордимося тим, що ми маємо ту традицію, ми його відтворюємо, ми його презентуємо для всього народу.
Після вітальних промов та перерізання символічної стрічки господар фермерського господарства Павло Тізаш запросив гостей до дегустаційної зали спробувати його гастрономічну продукцію та насолодитися вишуканими м'ясними стравами свині манголиці. Все це супроводжувалося угорськими народними піснями у виконанні гурту «Кукошбенд» з Петерфолво. Сюрприз на гостей чекав у дегустаційній залі кондитер за фахом ужгородець Валентин Штефаньо, який славиться унікальними виробами з шоколаду, заінтригував гостей ексклюзивним десертом. Завдяки своєму солодкому таланту зумів поєднати шкварки з чорним шоколадом.
Я к мясу э, не то что равнодушно отношусь, я мясо очень люблю, но я, наверное, больше мяса люблю дома приготовить. Э, кулинария, к сожалению, это тоже, э, скажем, э, это вообще другая ветка, очень тоже широкая, и э, для, для этого тоже нужно очень многими знаниями обладать. Я просто взял себе такое направление, как э, кондитерское искусство, оно для меня, наверное, просто ближе восполнить недостаток детства, вот так вот скажем.
Його гастрономічні витвори були настільки унікальні та апетитні, що на дегустацію спокусилися всі. двадцять четвертого квітня у міському будинку культури районне товариство імені Олександра Духновича ініціює проведення фестивалю русинської культури, присвячений двісті дев'ятій річниці з дня народження Духновича. У програмі фестивалю виступи професійних і аматорських колективів, окремих виконавців від дошкільнят до ветеранів, які репрезентують народні танці і пісні різних куточків нашого краю, а також авторські музичні твори та поезія. Крім того, до уваги гостей будуть представлені різноманітні виставки писанкарство, русинської літератури, старовинних вишивок та фотодокументів минулих років. Початок дійства двадцять четвертого квітня о чотирнадцятій годині за київським часом.
двадцять шість років тому, двадцять шостого квітня, трапилася трагедія на ЧАЕС. Великий загін виноградівців одним із перших прийняли на себе удар невидимого ворога. Серед ліквідаторів був Іван Менжул, полковник міліції у відставці, голова районної спілки ветеранів органів внутрішніх справ, учасник ліквідації наслідків на ЧАЕС.
Коли сталася ця трагедія, то людей вивезли, многих, це вся кругом тридцятикілометрова зона, була села, всі села і місто Прип'ять, всі були, о, значить, люди евакуїровані. Часу мало їм було і багато е, чого цінного люди поставляли вдома. Телевізор, там ті машини навіть свої поставляли. Ну і, правду кажучи, попадалися і такі, можна сказати, як сволочі люди, які е, користувалися тим, що людям біда, як кажуть, кому війна, кому мать родна. Значить, ну, за, під час тої о, моєї командировки, значить, приходилося і таких вилавлювати, що машини крадені навіть виганяли. А машину остановимо, дозиметром провіримо, а там аж зашкалює стрілку. Така сильна на ній радіація. Акумулятори викрадали з цих машин, а потім їх у Києві продадуть. Чи то, тот, тот же е, телевізор, чи магнітофон, а людина вдома там включає і не знає, чого його голова болить, чого він там діти боліють.
Поширену версію цього інтерв'ю дивіться у наших програмах наступного тижня, а вшановувати учасників ліквідації аварії на ЧАЕС у Виноградові будуть двадцять п'ятого квітня о десятій годині за київським часом у будинку влади. На рівнині між Королевом і Черною лежить невелике, але дуже своєрідне поселення Дубовинка, якого немає на географічних картах. З висоти пташиного польоту воно виглядає немов острівець на зеленому морі полів. І своєрідність його полягає у ефективній самоорганізації мешканців, які у вирішенні своїх життєвих проблем не оббивають владні пороги, а намагаються розв'язати їх власними спільними зусиллями. Благоустрій на вулицях, водовідведення, зелені насадження, ремонт церкви, облаштування спортивного майданчика – ось неповний перелік справ, зроблених у Дубовинці за останні роки. Місцева громада невелика, але може служити прикладом для багатьох більших і багатших населених пунктів. Протягом багатьох років звідси ніхто не виїхав на інше місце проживання, а ще тут давним-давно не було ніяких кримінальних проявів. Хоча, звичайно, не все вдається зробити самотужки, потребує втручання районної та селищної влади, дуже поганий стан дороги до Дубовинки, небезпечно аварійний стан опор електричних ліній.
Ще одна проблема для Дубовинки – то електричні опори.
Да, у нас дійсно це теж, теж велика дуже проблема, це електричні опори, тому що наші всі, всі провода вже, е, ті піпи, як кажуть по-нашому, та їх просто вже, вони такі вже не гнилі ті стовпи, що ті піпи вже просто вискакують. Як маленький вітерець, кронштейни, типу, їх вже просто вириває.
Ці кронштейни.
Вириває, і ті дроти падають, розумієте, на, прямо на вулицю, то вже теж біда. І тепер, кстати, ми місяць тому назад, те же саме, і слава Богу, що тепер регулюють дуже активно. Ми позвонили туди в РЕС, позвонили буквально за хвилин п'ятнадцять вже приїхали, тому що всі провода у нас лежали на землі. Просто вітерець завіяв і всі провода впали прямо з стовпа.
Про перспективи Дубовинки свідчить той факт, що третя частина всіх жителів – це діти дошкільного і молодшого шкільного віку. На самий Великдень у селищі Королево обікрали приватне помешкання. Злодій зламав вхідні металопластикові двері та викрав велику суму грошей з дому ніде не працюючої жінки. Злочинець виніс кругленьку суму в євро, доларів та гривень. Днями до райлікарні доставили п'ятдесятишестирічного жителя села Новоселиця. Пацієнт перебував у стані коми, з якої так і не вийшов. Попередня версія причини смерті чоловіка – отруєння неякісними алкогольними напоями. Як з'ясували правоохоронці, напередодні впродовж дня потерпілий зловживав алкогольними напоями, походження яких невідоме. Обставини справи з'ясовуються. вісімнадцятого квітня відбулися повторні чвертьфінальні матчі Кубку Закарпатської області з футболу. Ось їхні результати. Карпати Рахів, Берег Відейк з Берегова один три, Еф Ка Мукачево, Боржава Довге три нуль, Севлюш Виноградів Поляна Свалява один один, Еф Ка Перечинський з Перечина Еф Ка Середнє один один. Тож у середу місцеві футболісти на стадіоні «Пластик» приймали гостей зі Сваляви Еф Ка «Поляна». Хоч рахунок матчу був нічийний один один, виноградівський Еф Ка «Севлюш» не зміг прорватися до півфіналу футбольного Кубка Закарпаття. Таким чином у півфіналі зустрінуться Еф Ка «Мукачево» і Берег Відейк з Поляна Середнє. Фінал Кубку Закарпаття заплановано на дев'яте травня на стадіоні «Дружба» в Берегові. У неділю двадцять другого квітня на стадіоні «Юність» у Виноградові стартує футбольний чемпіонат. Змагатимуться Еф Ка «Середнє» та Еф Ка «Севлюш». Початок матчів юнаки в тринадцятій годині тридцять хвилин, дорослі у п'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Трансляцію цієї гри дивіться вже в понеділок, двадцять третього квітня, у нашому вечірньому ефірі о вісімнадцятій двадцять п'ять після програми «Вітаємо піснею».